Та Олег Чоботар, який сьогоднішній поєдинок в резерві розпочинає. Зупиняє зараз. Але все, все одно домашні поєдинки приймають. Пазенко забирає м'яч до своїх рук, все одно до команди. Лига. Пробиває ближній кут на місці Логовський. Знову ж таки, на два фронти грає команда Розгона. Ну, це, знову ж таки, якщо говорити про чемпіонати, удар від Дениса Скепського. Калінін. Ще один удар і тягне Логовський. Дуже хорошу гру він продемонстрував, особливо на лінії. На лінії дуже добре він грає. Зараз подача і удар і забиває! Забиває Олексій Яковенко! Рахунок матчі відкрито. Той футболіст, до якого була подвійна увага в штрафному майданчику господарів, відзначає. Лацький. Опиняється в Максимця, піднімає. В неділю ми зіграємо матч четвертого туру. Зараз Калінін встигає проштовхнути на Волошина. У, чисто грає. Два хороших підкати від Андрія Чепурного. Стелиться в підкаті Безязичний. Перша жовта. Просить більш молодого партнера по команді швидше віддавати, не перетримувати м'яч. Відкрив рахунок. Ми могли виривати перемогу на останніх секундах. Мав свій момент, не грав. Ліснеш. Це отакий дуже переконаний, бачимо ми Дмитра на футбольному полі. Подача, яку встигає перервати, така вже волейбольна термінологія. Малей. Удар над поперечкою летить м'яч. Дякуємо Збройним силам нашої неньки України, те, що можемо займатися улюбленою справою. Свої прогнози, з яким рахунком завершиться наш матч, то стане його переможцем. Момент, удар і блокує. Передача Горбаченко під праву, прострілює. До Балацького не доходить м'яч. А й потім вже Калінін. Удар з лівої! Поруч зі стійкою летить м'яч. Відбуваються події на футбольному полі. Не завжди встигаю завершити свою думку. Удар за меж карного майданчику від Калініна. Три футболісти, які допомогли б сьогодні. Момент не влучає акцентовано по м'ячеві. Олег вміщується в центральну зону, віддає на Калініна, але там від ноги Балацького м'яч трішки змінив траєкторію. Волошин опиняється на газоні. Влучання до перерви. Скепський. Подача. Підрізає і забиває! Забиває Волошин. Назар Волошин подвоює перевагу Лісного. Там поруч перебував Яковенко. І, можливо, якраз Балацький дає передачу на Набільського, той опиняється на три гравці в стінку вишикував Роман Пазенко. Малей пробиває. Але ось трішки за підсумками тридцяти п'яти зіграних хвилин. Янковський опиняється на газоні. Опиняється на газоні Назар Волошин. Потім на якусь ці два футболісти діють вже не в першому матчі. Разом на фланзі. Куба правий захист команди в режимі лайв. Натиснувши на дзвіночок, ви будете отримувати сп- Але віддає на Балацького. Чудовий підкат. Льов кинув за боковою, обігрався з Малеєм. Подача до штрафного майданчику. Кулаком на виході грає Пазенко. Вже перехопили м'яч гості. Янковський. Вже традиційно, вже звично. Виконує подачу. І буде кутовий. Калінін. Дає на Лигу. Лига. Подача і забиває. Назар Волошин. Назар Волошин. Так ви думали, друзі. Дубль. Цей хлопець забиває, як мій. Залишив Полісся Ставки Сергієнко. Сергієнко, який перейшов до Роки. Той головою скинув на Головатенка. Головатенко. М'яч під правий удар. На місці Пазенко. Банк. Зараз лівим флангом атакують господарі. Подача. Кидання направо. І вже кути входить до штрафного майданчику. Лига віддавав на Волошина під удар. Подача від Скепського. Там вже нам встиг заблокувати Масальов. Васильченко. Опиняє Логовський. Скоріше за все, прямий удар. Пробиває Скепський, тягне Логовський. Лісного йде передача на Волошина. Виходить Логовський. І забирає м'яч до своїх рук. Тація. Чернецький на Масальова. Йде подача. Пазенко відмінно зараз зіграв на виході. М'яч в центральну зону. Хороший підкат від Коваленка. Робити заміни саме Поліссю, тому що три м'ячі вони пропустили в першому таймі. Удар від Балацького накриває. В минулому сезоні нуль нуль з Лісним. Янковський. Янковський бере гру на себе, пробиває, ближній кути забиває Олег Янковський. З-під захисника, майже без замаху. Ближній кут закритий був. Якщо не помиляюсь, минулого сезону. Що цікаво, крім всіх трьох футболістів, Волошин набирає швидкість, Волошин мчить до штрафного майданчику, Волошин віддає передачу, але засильно віддав. Віддав, але трішки невдало віддав цю передачу. Скепський, рикошет, удар і м'яч йде на кут корнер. Подача на лінію воротарського, удар і м'яч поруч зі стійкою. І як же зараз грає Васильченко?
Як же зараз він втікає від Калайтана, віддає передачу Чоботар, але Лига. Обігрує Масальова. Скепський. Удар від Чоботаря. Проходить на Калініна, Калінін набирає швидкість, Калінін! Прибирає голкіпера. Калінін, але все ж таки діс... Скепський. Хороша передача на Ткаченка. Зараз зустрічав якраз Ткаченка, обидва футболісти. Хвилинами гостей лівим флангом. Роман Ткаченко набирає швидкість, ріже кут, віддавав на Купрія. Він повертається на футбольне поле. Чоботар на дев'ять. Футболісти Полісся. Передача на Скепського, і вона проходить. Скепський, м'яч під правий удар. І Бернацький, так, з топ чотири в минулому сезоні. Момент і додали. В новому сезоні грає Полісся. Опиня...